Тюль штора. В асортименті магазину Тюльштори Ажур є цікавий варіант. Тюль, який може підходити і в якості декоративної штори. Тканина льон, смужка іде далі, оторочена бахромою в білосніжному кольорі і ціна 300 гривень за метр. Тюль щільний, гарної якості, має обтяжувач і цікавий зовнішній вигляд. Якщо ви берете такий тюль в якості декоративної шторки, то ми пропонуємо в якості основного тюлю однотонний тюль льон з такою от цікавою структурою у білосніжному кольорі. Також має обтяжувач фабрично по ціні 180 гривень за метр. Висота однотонного тюлю 2,80, ширина купується в залежності від способу пошиття. Якщо ви берете це в якості комплекту, то можете прикрасити ще ось таким гарним підхватом. Він є у нас в асортименті в різних кольорах. І разом у вас вийде цікаве, неординарне віконечко. Таке буде точно тільки у вас. Якщо вам подобаються такі стильні проекти, чекаємо на ваші замовлення. Номер вказано на вайбері. Магазин Тюльштори Ажур. Чекаємо на вас!